Це мій 51-й фрагмент, це лютики, які розквітли саме у лютому. Це холодна, чорна лють. І це ЗСУ в образі сокола, який обов'язково здобуде нам перемогу.
Полтавка Ельвіра Гонтар показує фрагмент на вишитій карті України. Його жінка вишивала у рамках всеукраїнського проєкту «Art Map Ukraine». У Полтаві його презентували 17 жовтня у галереї мистецтв. Це уже другий етап проєкту, каже Ельвіра Гонтар.
Розпочався у 2021 році. Започаткувала його наша вишивальниця Ольга Петлюк. Організувала дівчат через Інстаграм. Кожна вишивальниця вишивала один фрагмент в тих кольорах, які були обрані для нашої карти. Вишивали ми фізичну карту України.
Друга вишита робота відображає події початку повномасштабного вторгнення російських військ, каже Ельвіра Гонтар.
В цій карті дуже багато символів, дуже багато нашого прагнення до перемоги. Це і шеврон Азова, це і Чорна смерть, це і привид Києва, це і кримсько-татарська тамга, це і портрет президента.
70 майстринь із різних областей вишивали у понад 40 техніках. Працювали, зокрема, бісером, нитками, блискітками та натуральним камінням. Розмір мапи 70 на 100 сантиметрів, а кожен клаптик 10 на 10.
Основні кольори – жовта-блакитна держава на чорно-червоному фоні. Дівчата вишивали в різних умовах. Хтось вишивав в окупації, потім передавав на нашу територію. Хтось вишивав, виїхав за кордон. Хтось вишивав, так як ми, на мирних територіях.
Настільки гарні роботи, настільки неймовірні ідеї, і так оригінально. Це і вишивка бісером, і паєтки, і гладь. Надзвичайно гарна робота.
Це не просто наша мапа України, але це емоції. Для мене є дуже емоційне панно. І в кожній частинці є емоція, яка торкається мого серця. Бо там є діти, які вимушені були покидати рідну домівку. І там є наші котики, наші військові, там є Азовсталь, де метал не витримав, а наші хлопці витримали.
Експонувати проєкт у Полтаві в галереї мистецтв будуть безплатно до 30 жовтня.
Карта Art Map Ukraine 2.0 не одна в цьому світі. Їх вишито дві. Це експозиційна, а вишита ще благодійна мапа, яку ми виставляємо на аукціон, хочемо отримати великі гроші і хочемо віддати їх на ЗСУ.
Тетяна Весна, Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.